Ми усі звикли уявляти війну як щось, що завжди видно і чутно. Але є моменти, коли вона ховається за горизонтом, у тиші, яку розрізає тільки хруст снігу під ногами або короткий шелест вітру у сухому гіллі. Моя історія почалася саме так, з тривожного повідомлення про пересування ворожих сил у напрямку нашої позиції, яке здавалося більше схожим на чутку, ніж на реальну загрозу. Це сталося взимку, під час активних боїв на сході України. Наш батальйон тримав оборону в посадці біля невеликого села. Обстріли тут не вщухали днями, а вночі тишу пронизували глухі вибухи артилерії. Одного ранку я отримав доповідь від розвідки. Противник перекидає бронетехніку і готується до наступу. Звучало як рутинна інформація, але щось у цьому здавалося неправильним. Ми знали, що ворожі сили значно переважають нас чисельно, але не було чіткого розуміння, чому саме тут вони вирішили завдати удару. Я викликав командира розвідгрупи для детального звіту. Їх дрон зафіксував пересування колон через лісосмугу за декілька кілометрів від нашої позиції. І хоча це виглядало як стандартне перегрупування, внутрішній голос підказував, щось тут не так. У той же день я зібрав штаб і наказав підготувати план відбиття імовірного наступу. На карту нанесли можливі маршрути руху противника і зони оборони нашого підрозділу. Але була одна проблема. Їхній основний напрям лишався загадкою. Я вирішив особисто виїхати на спостережний пункт. Під вечір, коли температура впала до мінус 10, ми з групою з трьох бійців висунулися у посадку. Там, у морозному повітрі, без дронів і тепловізорів, ми раптом почули ледве вловимий звук моторів. Це була колона техніки. Їхній напрям викрив одну критичну слабкість нашої оборони. Посадка могла стати коридором для прориву. Повернувшись на базу, я дав наказ установити кілька протитанкових мін і підготувати групу для можливого рейду. Ми також викликали підкріплення, але знали, якщо ворог піде вночі, до нас ніхто не встигне. Я був змушений прийняти важке рішення – залишити більшу частину людей на позиціях і організувати невеликий загін для флангової атаки. Ми повинні були зупинити їхню колону до того, як вона дійде до наших основних сил.
Під покровом ночі ми влаштували засідку. Холод проникав до кісток, але очікування тільки загострювало увагу. Раптом у темряві замерехтіли фари першого бронетранспортера. Потім ще одного. Їх було більше, ніж ми очікували. Ми мали лічені хвилини, щоб почати бій. Перший постріл із ПТРК влучив у головну машину. Вибух миттєво зупинив колону. Другий постріл – у останню. Ми відрізали їхній шлях до відступу. Ворожі солдати у паніці вибігли з техніки. Вони шукали укриття в посадці. Тут і почався справжній хаос. Гранатомети, стрілецька зброя, навіть запалювальні ракети. Наш загін тримав ворога під щільним вогнем, поки основна група завершувала оточення. Ми втрималися, хоча втрати були дійсно важкими. Один з наших бійців, молодий хлопець з позивним «Лісник». Він загинув, прикриваючи відхід товаришів. Вранці, коли все закінчилося, ми побачили, що зупинили не просто колону, а цілу ударну групу, яка мала прорвати нашу лінію оборони і відкрити шлях для захоплення важливого стратегічного пункту. Ця ніч стала для мене уроком. Війна – це не тільки про зброю чи тактику, це про людей, про їх рішучість і готовність стояти до кінця. Ми зупинили ворога, але я завжди пам'ятатиму обличчя лісника, який пішов у вічність, залишивши за собою посадку, що стала символом нашого супротиву. Такі моменти показують, що навіть у найважчих умовах ми можемо перемагати. Але ці перемоги завжди даються ціною, яку неможливо забути.